Капітан Саба Сірадзе. За підсумком минулої турнірної дистанції у другій лізі НУНУ KyivGastroBar. Зараз в дивізіоні на поточний розіграш НУНУ KyivGastroBar одержав дві звитяги наприкінці колективу Саба Сірадзе. Розіграш через десятку Саба Сірадзе першим дотиком. Ємельянов. Ємельяново! Ближній. Нове випередження. Здорово. Удовін. Дяченко, але й в нього відбирає суперник удару. Долгий. Забирає Шабельник. Іде центром. Максим Шабельник. Шабельник. KyivGastroBar. А от від Таратасюка Удовін. Лівіше партнера і Дяченко одержує момент. Личмана не вдається переграти добивання. Хомицький приймає скидка грудно від Кепа Профі. Повертає Шабельник для НУНУ KyivGastroBar. Ну а тут боротьби дає, друзі, гол забито Максимчуком. Він у чужій штрафній площі обікрадає суперника і ще й за. Здобуток право на стандарт. Розіграє його Сергій Долгий через центр. Пробиває. Долгий. Удар від нього у ближній. Савельєв. Ільченко. Ільченко запуск на Долгого. Долгий. Долгий виступає адресатом м'яка нагод. В ближню 9 ледь не влітає зараз. Продовжиться атака Сірадзе і Кравцов. Стійка зараз. Анишко. Шабельник. Максим. Максим. Проходить передача і гол, друзі. Гол від профі Сергій Хомицький. Капітан забиває на цій.
Для номінальних господарів. Зараз, можливо, ще один підхід. Бойко, Бойко. Ногами відбиває Савельєв. Вкиданням на Артура Тарадизюка. Дяченко прикриває від Долгого. Андрій пробив, а Віталій Липсман. М'яч у Удовіна. Удовін пробиває. Київгастробар по перерві. Удовін. Після перехоплення партнера він зустрічається з м'ячем неподалік штрафної площі, друзі. Жовтий показує рефері для представника колективу «Профі» під 10-м номером. Ліворуч. Шабельник. Шабельник. Удар! Зараз момент, зараз вихід, віч-на-віч гол. Забиває Максим Шабельник, друзі. Нунуків Гастробар вперше відзначається за 4 хвилини. Удар перед собою голкіпер. Спробувати вигризти сьогодні залікові бали. Зараз за емоції іде жовта до пасиву. Плюс ще один гірчишник до командного пасиву Нунуків Гастробару. Слід за Удовіним Кеп отримав жовте світло.